Хороший добротний фотоальбом чи настільний календар завжди є хорошим подарунком для ваших рідних та близьких. ColorWay пропонує легко і просто зробити його в домашніх умовах, не витрачаючи при цьому зайвих коштів на купівлю самого фотоальбома. Для цього варто скористатись одним із уже готових рішень. Із сайту ColorWay.ua завантажується невеличка спеціалізована програмка PrintSuite. Важить вона усього-навсього 3 мегабайти і навіть не потребує інсталяції, вона одразу готова до роботи. Для того, аби створити гарну річ, не потрібно володіти ніякими художніми здібностями. Тут усе існує у вигляді готових шаблонів. Кілька варіантів фотобуклетів та календарів. Вибираєте потрібний вам формат і просто підставляєте у нього ваші цифрові фотографії. За бажанням можете дещо міняти дизайн фотокнижки, підписувати зображення у довільній формі. Можна навіть провести легеньку обробку ваших фотографій. Приблизно так само готується і настільний календар. Обираєте формат, підбираєте його загальний вигляд і прикрашаєте власними фотографіями. До речі, за бажанням можна створити більш різноманітний календар, підбираючи свій шаблон під кожен сезон чи навіть під кожен місяць. Готовий власноруч створений шедевр можна зберегти в окремий файл і потім скільки завгодно раз до нього повертатись, десь щось там видозмінюючи. Ну ось, шедевр готовий, можна його і матеріалізувати. Береться один із відповідних готових наборів, конкретно той, під формат якого ви готували шаблон, і, звичайно ж, струйний принтер. Вставляєте папір і все просто друкується. Календар майже готовий. Далі все дуже легко і просто збирається воєдино з уже готових елементів, які входять у колорвеївський набір. На чому варто наголосити, такий унікальний, виконаний на досить високому художньому рівні подарунок може зробити кожен. Кожен, у кого є звичайний струйний принтер і відповідний комплект марки ColorWay.